Як я став суперзлодієм. Закінчимо на двадцять сьомій сторінці, так і продовжимо. Кайзер Тіней стояв у тіні, спостерігаючи за тим, як Андрій виконує чергове тренування. Його рухи ставали все точніше, але чогось не вистачало. Кайзер майстер маніпуляцій, стратегії відчував, що Андрій розвивається не так швидко, як хотілося би. У нього було багато потенціалу, але для того, щоб цей потенціал розкрився, потрібно було щось більше. Щось, що змусить його стикнутися з найбільшим страхом. Йому бракує справжніх емоційних випробувань, промовив Кайзер до себе. Він повинен зрозуміти, що таке справжній біль і втрата, щоб стати тим, ким я бачу його в майбутньому. З цими думками він вирішив звернутися до одного зі своїх союзників, суперзлодіїв, на ім'я Морок, що мав силу створювати ілюзії. Морок був майстром спо... спотворення реальності, занурюючи своїх жертв у світі, де вони стикаються з найгіршими кошмаром. Його ранг С робив його одним із небезпечніших суперзлодіїв, і він погодився допомогти Кайзеру в обмін на подальше співробітництво. Андрію, настав час для нового етапу тренувань, сказав Кайзер, коли Морок з'явився у темряві, ніби виринаючи з неї. Ти повинен навчитися контролювати свої сили навіть у найважчих емоційних ситуаціях. Морок покаже тобі, що таке справжній виклик. Морок посміхнувся, і його очі загорілися блідним фіолетовим світлом. Одним рухом він створив ілюзорний світ навколо Андрія. Реальність почала змінюватись, розчиняючи як дим. Коли Андрій прийшов до тями, він опинився посеред поля битви. Усе навколо було зруйноване, палаючі будівлі, знищені дороги і вибухи, що лунали звідусіль. Він побачив, як супергерой із блискучими обладунками стояв перед Веронікою, яка безпорадно намагалася захищатися. Її рани були численними, а герой не давав їй жодного шансу на втечу. Ні, цього не може бути! Закричав Андрій, коли герой із рангу А на ім'я Стріла Світла завдав останнього удару, пронизуючи Вероніку своїм мечем. Цей момент став для Андрія шоком. Він кинувся вперед, його серце було охоплене горем і люттю. Він упав перед тілом Вероніки, і сльози хлинули з очей, а гнів почав кипіти всередині нього. Його сили виходили із-під контролю.
Темрява, яку він навчився використовувати, розкривала землю навколо нього, знищуючи все на своєму шляху. Ти, ти вбив її! Крикнув Андрій. Його голос перетворився на крик відчаю. Сили тіней спе- сплелись навколо нього, перетворюючи його на нестримну машину руйнування. Він кинувся на стрілу світла з усією своєю потужністю, завдаючи удар, який відлунав у всьому просторі. Сили Андрія стали настільки неконтрольовані, що навіть Кайзер тіней, спостерігаючи за ілюзією, був здивований. Він пробуджує свої справжні сили, промовив Кайзер до Морока, але чи зможе він контролювати її? Після кількох хвилин виснаженої битви Андріан зни... знищив стрілу світла, але кого, коли його гнів почав вщухати, ілюзія розсіялась. Він опинився на підлозі, знесилений, і зрозумів, що все, що він його щойно бачив, було лише обманом. Це була лише ілюзія, прошепотів Андрій, відчуваючи, як його серце знову охоплює біль. Але цей біль справжній, сказав Морок, підходячи ближче. Ти повинен навчитися контролювати свої емоції. У світі, де ти будеш битися, такі ситуації можуть трапитись насправді. Якщо ти дозволиш своїм почуттям керувати тобою, ти загинеш. Це було надзвичайно важким випробуванням. Ти хто такий, що ти сюди прийшов? Це було надзвичайно важким випробуванням для Андрія, але воно стало важким уроком. Він зрозумів, що його сили залежать від його емоцій, і тепер він повинен навчитися використовувати їх свідомо. Тим часом Вероніка проходила схожі випробування у жінки-кішки. Вона також потрапила в ілюзію, створену Мороком, де побачила, як Андрія захопили герої і жорстоко вбили. Вона кричала, билась, але її зусилля були марними. Вона відчувала всю безпорадність і біль втрати, але це випробування лише зміцнило її рішучість. Коли ілюзія розсіялася, жінка-кішка підійшла до неї і поклала руку на плечі. Ти повинна навчитися використовувати цей біль як силу. Ти більше не маєш права сумніватися в собі. Твій шлях тепер буде безжальною, і ніхто не повинен стати на твоєму шляху. Вероніка зрозуміла, що ці випробування готують її до чогось більшого. Її сили гнучкості та швидкості стала ще більше смертельною, але тепер вона вчилась контролювати свої почуття і використовувати її для досягнення своїх цілей. Ілля, Дім, Міку та Діма продовжували працювати над дезінформацією та захистом від героїв. Міко, яка відновлювалась після свого поранення, допомагала створюванню хибних слідів.
щоб забивати героїв із правильних шляху. Вони використовували фальшиві координати, підставляли осіб із дезінформацією, щоб заплутати корпорацію героїв. "Ми повинні зробити все, щоб герої витрачили свої ресурси на порожні цілі", — говорила Міку, коли працювала над черговою підставною операцією. "Це десь дасть Андрію і Вероніці час завершити свої тренування". Ілля був зосереджений на створенні нових стратегій для протидії героям, а Ріма відповідав за організацію зв'язок з іншими злодіями, які могли б допомогти у боротьбі. "Ми повинні бути готовими до моменту, коли Андрій і Вероніка повернуться", — сказав Ілля. "Вони стануть нашими головними бійцями, але до цього часу ми повинні стримувати героїв і захищати наші позиції. Корпорація героїв. У штабі корпорації героїв продовжувалось тренування новачків. Серед них виділялися кілька перспективних молодих героїв: Блискавка, Швидкість, Магнето, Охоронець світла. Вони проходили спеціальне тренування під наглядом старших героїв, готуючись до зустрічі з новими загрозами. Астрал постійно нагадував їм про важливість їхнього тренування. "Ви – наше майбутнє. Ми повинні бути готові до того, що суперзлодії знову атакують. І цього разу ми не маємо права програти". Новачки старалися з усіх сил, але тиск був великим. Вони знали, що попереду на них чекає битви, де їхні сили та рішучість буде перевірені на межі можливостей. Час минав, і кожен з нас ішов своїм шляхом до тієї зустрічі, яка повинна була стати. І коли цей момент настане, ми станемо сильнішими, але ціна за це буде надзвичайно високою. двадцять восьма сторінка. А от цю двадцять восьму сторінку ми почитаємо другий раз. Ви були на каналі Лев, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока.